Колись я спокійно йду в школу і бачу якусь новеньку. Вона, у неї такі локони, типу вона робила прическу всі оці от хвилини до школи. Накрашена, типу, така, і дивиться на мене таким взглядом, ніби вона сама королева школи. Я, як завжди, дивлюсь на неї з таким от поглядом. Ну, в принципі, як дивлюся на всіх. Через те, що школа. І потім спокійно йду в свій клас. І ну виявилося, вона в моєму класі. І тоді вже почалася наша битва за титул. Ну, звісно, я там ніколи її королевою не була, ну нічого. Просто мене там половина школи знає як найкращу подружку. Я ж сама там новенька колись була. І почала та дівчинка заслужувати все внимание і хлопчиків, і дівчат, і первоклашок, і четвероклашок. Ми дивимося, всі оці з мого класу дивляться на неї як на якусь бешену. І спокійно так проходимо повз неї. І вона тут мене дергає за плече і говорить: "А ну стоять ти! У нас буде на перерві розборка". Я типу така дивлюся на неї знову таким же самим взглядом і говорю: "Окей". Вона подумала, що я її забоялася. І така довольненька пішла собі в клас. Я спокійно беру, пишу свій тест, а вона бере там, підглядує до мене. Я, типу, зразу закриваю все своїми пеналами, вистроюю там саму халабуду прямо, щоб та дівчинка не піддивилась. І потім в ітозі вона свою контрольну провалила. Через те, що вона пробувала весь час у когось дивитися, а там у мене не всі такі жорсткі, як я. Або я там як друзі мої, або щось таке. Ну, коротше. І тепер живу я з таким на серці. Так, трошки сумно пішла додому, трошки весело. Ну, весело, тому що у нас був урок фізкультури. Прийшла додому і розказала мамі про новеньку. Вона сказала, це не дуже погано, в принципі. Типу, поладите потім. Я така сказала окей, і лягаю спати. І потім я рано вранці просинаюся, вдягаюся в чорне все таке. І по дорозі я зустрічаю її. І дивлюся, виходить, їй в очі. І вона сказала: "Сьогодні у нас ще одна буде розборка на перерві". Я така сказала: "Окей". І, виходить, ця от перерва настала. Ну, звісно, я мучилась на тих уроках з нею, коли вона дивилася, хотіла піддивитись мої ці домашки. І коли була перерва, вона прийшла і сказала: "Всі хлопчики мої".
А прикол в тому, що я тільки з дівчатами дружу. Я взагалі на хлопчиків навіть краєм ока не дивлюся. А вона мені завідує, що типу в мене всі влюбились. Що це за фігня взагалі? Ні, ну, звісно, це може бути і правда. А хоча ні, я просто з деякими хлопчиками можу дружити, і з деякими просто. Ми з ними як друзі, виходить. І одного дня вона не приходить в школу, тому що вона захворіла. Я тоді була просто така рада, але на останній урок прийшла сама вона. Ой, який же це був ад. Її посадили біля мене. Вона списала у мене все, і потім ще мене вчителька засварила на це. Я приходжу, сідаю грати в Roblox і спокійно пограла. А ну і коротше, а потім. Друга частина на каналі Ukraine Koala.